Рятувальники навчали правилам поводження на кризі, енергоефективність у Вінниці. Злив нечистот у річку зафіксували в мікрорайоні Вишенька. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Безпечна товщина криги – сім сантиметрів. Цієї зими середня товщина льоду – три-чотири сантиметри. Для рибалок та охочих прогулятися по кризі – це вкрай небезпечно для життя, адже можна провалитися у водойму. Втім, є відчайдухи, яких жодні застереження не зупиняють. Так цієї зими, нехтуючи правилами безпеки, бажаючий перевірити кригу, провалився у ставок. Саме тому рятувальники навчають людей правил поводження на кризі та як врятуватися, коли провалився у крижану водойму, а поряд немає людей.
Чоловік опинився посеред замерзлої річки та провалився у водойму. Це легенда, по якій рятувальники показали, наскільки небезпечною є крига і як можна врятуватися, коли поряд немає людей. ДСНСники показали, що спочатку треба широко розкинути руки, впертися ногою в інший край криги, а потім відкотитися або повзти до безпечного місця.
Самотужки їй важко, якщо вона з цим ні разу не стикалася, не ознайомлювалася, тобто людина себе не підготовила, вийшовши на лід. Тобто це от можуть бути звичайні рибаки, які ще, як ви знаєте, з ящичками, з снастями йдуть. Тобто перед тим, як виходити на лід, потрібно ознайомитися з небезпекою, яка може підчікувати.
Витягнути людину з водойми можна за допомогою палиці або ж ременю. Проте підходити близько до водойми не можна, адже лід біля обвалу все ще тонкий. Потім потрібно надати першу домедичну допомогу.
Першу невідкладну допомогу при тому, як ми е, витягнули людину з крижаної води. Найперше, нам потрібно, є два випадки взагалі, коли людина при свідомості, диханні, тобто нам просто потрібно її окутати в термоковдру, можливо, є у вас ковдра з собою, можливо, верхній одяг ваш.
Крига на вінницьких водоймах тонка, але рибалки на це не зважають. До останнього моменту не зраджують своєму хобі та виходять на тихе полювання.
Для людини, яка побачила, що людина інша в небезпеці, провалилася під кригу, необхідно також зважати на безпеку свою власну. Якщо в неї нема з собою ніяких засобів порятунку, обдивитися, що в нас може бути на прибережній смузі. На прибережній смузі може бути, наприклад, як у нас було показано в цьому занятті, наприклад, це може бути палиця, може бути будь-який інший предмет, який подати.
Цього року крига на водоймах приблизно чотири сантиметри. Для поодинокого пересування її товщина має бути від семи сантиметрів, а для зимової риболовлі безпечними будуть десять сантиметрів льоду. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Модернізація котелень, встановлення теплообмінників та енергоощадних насосів у багатоповерхівках. Вінниця з року в рік продовжує впроваджувати програму щодо енергоефективності. За останні дев'ять років у багатоповерхівках встановлюють індивідуальні теплові пункти. Це проєкт, який дозволяє уникнути втрат теплової енергії при транспортуванні її до осель та зменшити витрати самого енергопідприємства. Індивідуальні теплові пункти – то автоматизований підігрів води, а також контроль за подачею тепла у квартири. А ще І Т П – це сучасний замінник зношеним даховим котельням та аварійним мережам. Перед початком опалювального сезону три теплових пункти встановили у висотках. А це подача гарячої води у понад триста помешкань, і майже сто отримають безперебійну подачу тепла. Цим автоматизованим комплексам не страшні блекаути, бо обладнані генераторами і вони автоматизовані.
Переслідується сама стабільність роботи, енергоефективність і підтримання послуги стабільно протягом всього періоду опалювального сезону та протягом періоду постачання гарячої води. За рахунок того, що відбувається швидке реагування обладнання на температуру зовнішнього повітря, в цьому і є плюс, що відбувається економія енергоносіїв.
Злив нечистот у річку зафіксували у Вінниці в мікрорайоні Вишенька. Зливову каналізацію вивели в річку Дьогтянець перед вулицею Келецька. Повідомлення про порушення надійшло до Державної екологічної інспекції у Вінницькій області. Екологи відібрали проби води на витоку із каналізації. Про результати дослідження води на вміст забруднюючих речовин фахівці повідомлять згодом. Працівники муніципальної варти постійно слідкують за приватним сектором громади та проводять рейди, аби люди не порушували екологічні норми. Коментує Юрій Вишневський, заступник начальника відділу контролю за об'єктами водного фонду.
Відповідальність за злив каналізації у річки сягає сума штрафу для громадян від трьохсот п'ятдесяти до трьохсот-трьохсот шістдесяти гривень, для посадових осіб від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень. У зимовий час ми систематично виходимо у рейди, а саме моніторимо прибережно-захисні смуги водних об'єктів нашої територіальної громади. Ходимо повздовж підприємств, біля яких протікають ті чи інші водні об'єкти. Також систематично моніторимо приватний сектор на предмети дотримання громадян зберігання відходів у правильно облаштованих вигрібних ямах. Найчастіше, на жаль, наші громадяни міста Вінниці Так виходить, що вони чи шкодують коштів, чи з якихось інших причин зливають відходи на прибережно-захисні смуги тих чи інших водних об'єктів. Ну, дані випадки фіксуються систематично. На громадян складаються адміністративні протоколи за порушення статті сто п'ятдесят другої.
Ще одну традиційну страву у Калинівській громаді занесли до місцевого реєстру елементів нематеріальної культурної спадщини. Це павлівська квасоля, яку жителі Калинівки готують на святвечір та поминальні обіди. А ще у повсякденному житті. Щоб приготувати цю страву, використовують такі складники: квасолю, моркву, цибулю, часник, а м'ясо, риба чи гриби додають за смаком в залежності від того, чи припадає піст на період, коли готують страву. А до столу подають з пампушками. З нами на зв'язку Інна Довгополюк, директорка Павлівського будинку культури. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть про особливий рецепт приготування павлівської квасолі.
Ну, взагалі, квасоля – це страва е, традиційна і поширена в, в Україні. Але на теренах колишнього Калинівського району саме в Павлівці її готують особливо. Це в нас, в нас вона йде як перша страва, не, не густа, а пер, перша страва. І, і цю квасолю обов'язково в Павлівці подають і готують на поминальні обіди. Тобто це така візитівка нашого села. Так як ви сказали, її подають разом з пампушками, тобто це невід'ємний атрибут квасолі. Також цю страву готують в повсякденному житті господині, коли кому смакує, хто її любить, коли хто хоче. Але також вона обов'язково, наприклад, в моїй сім'ї, от в моїй родині було на святвечір перед Різдвом завжди готувалась пісна квасоля з грибами. Це така сакральна страва, тобто квасоля і пампушки на святвечір. От зараз в період повномасштабного вторгнення, от, наприклад, я, мої знайомі, там, друзі, кого я, з ким я спілкуюся, дванадцять страв от цих два роки ми не готуємо, але кутя і квасоля з пампушками – це обов'язкова страва до різдвяного столу.
Як потрібно її готувати?
Готувати її можна різними способами. Раніше готували її в печі. От відео, яке ми представили, представили для занесення цієї страви у реєстр матеріальної культурної спадщини, ми показували саме приготування квасолі у печі. Але прогрес не стоїть на місці, і піч майже ні в кого її не залишилося, але є такі приспособи, як мультиварка, будь-яка звичайна плита. Це, тобто її можна готувати і на плиті, і в мультиварці, і в духовці. Тобто це все залежить від того, як господиня це відчуває.
От з чого потрібно почати приготування цієї страви?
Ну, це процес, можна, можна сказати, такий заздалегідь продуманий має бути, тому що квасолю необхідно для того, щоб вона е, вимочилась, її потрібно замочити на ніч. Тобто, якщо ви сьогодні плануєте готувати квасолю, з вечора вам її треба, вчора з вечора вам треба було її замочити для того, щоб вона помокла, чи як так сказати, замочити цю квасолю, і вже на наступний день її можна готувати.
Розкажіть, будь ласка, про історію павлівської квасолі.
Я скільки себе пам'ятаю, ця страва існувала в моїй родині, в моїй сім'ї, її готували мої бабусі, прабабусі. І так само, от коли ми готували документи до внесення цієї страви в реєстр, опитували людей, всі говорять, що вони не пам'ятають навіть, коли ця страва з'явилася, тому що вона передавалася з покоління в покоління, і от вона в нас побутує в нашому селі дуже довго, і її готують, передають навики готування бабусі, там, до, дочкам, онукам, і от воно передається з покоління в покоління. Ми можемо вдосконалювати, наприклад, ці рецепти.
Така традиція.
Да, це традиція. Ми, кожна господиня по-своєму вже вдосконалює цей рецепт, кожній сім'ї він може бути і трошки відрізнятися якимось там додаванням якихось там спецій інших, чи ще, але сам основ, основний процес приготування він залишається сталим.
Дякуємо вам за розмову, а нашим глядачам нагадуємо, що з нами на зв'язку була Інна Довгополюк, директорка Павлівського будинку культури. Музиканта Тіко, який мріє стати співаком, але в нього не вірять ні його рідні, ні друзі, показали вінничанам у спектаклі Сергія Вахтерова «Карлос Болівар». Це постановка про сенс життя, про віру у власні сили та досягнення мрії, незважаючи ні на які перепони.
Не зупинятися та не зважати на критику і обов'язково здійснити свою мрію. Це довів Тіко, персонаж якого зіграв Сергій Кіржа у спектаклі «Карлос Болівер». Історію дивакуватого музиканта показав вінничанам театр Сергія Вахтерова.
Це історія про втрачений час. І, власне, меседж, який ми закладаємо у виставу: знайдіть ідею, заради котрої варто жити.
Головну роль спектаклю зіграв Сергій Кіржа. Саме на сцені він відсвяткував своє п'ятдесятиріччя. І після цього спектаклю Сергій іде на фронт. Саме для того, аби здійснити найважливішу мрію – перемогти ворога.
Але зараз саме час для людей, які вважають себе щось розуміються, щось знаються на, в чомусь і мають силу і натхнення вибороти перемогу. Так що в цьому році я вважаю, що нас чекає великі переможні події.
Майже сотня вінничан прийшли на благодійну виставу, бо знають, що своїми донатами наближають здійснення нашої спільної мрії.
Е, Я вже була на цій виставі. Мені дуже сподобалось. Я просто дуже люблю цей театр. Я була на їх виставах, коли вони були ще скільки, двадцять років чи коли назад.
Дійство цікаве, хорошу гру акторів. То чекаємо, а потім сюжет вже зрозуміємо по, по ходу діла.
Дуже хочеться з користю прожити своє життя. Така тема дуже актуальна, і тому я тут.
Чекаємо радості, сміху якогось. Що щасливе таке.
Камерний театр заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, а десятого листопада презентував виставу театру Сергія Вахтерова «Карлос Болівар». Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Як часто ви дякуєте один одному за приємні дрібниці? Якщо забуваєте сказати дякую, то сьогодні є така нагода. Світ відзначає Міжнародний день «Дякую». Вперше слово «дякую» офіційно згадали в паризькому словнику-розмовнику, який вийшов тисяча п'ятсот вісімдесят шостого року. В Україні Міжнародний день «Дякую» вважається молодим святом, яке ще не встигло прижитися. Проте говорити слова вдячності потрібно завжди, адже вони несуть в собі позитивні емоції, здатні одразу підняти настрій та навіть покращити самопочуття. Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.